Шестирічна Альона Малюженко обіймає свого хрещеного. Він захищає Україну, як це колись робив і тато дівчинки Павло Малюженко, котрий загинув у березні дві тисячі двадцять другого під час оборони Чернігова. Чоловік служив у складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О.
На день початку війни був в Буковелі з сином, а коли почалась війна, він почав пробиратися. Коли всі їхали на захід, він їхав навпаки в Чернігові, щоб піти захищати. Загинув. І а, дякую куму, він нас підтримав.
Дочка героя, маленька Альона, чекає, коли розпочнеться казкова вистава.
Сьогодні буде вистава, а потім подарунки. Мій брат вже за дорослих для вистав. Це дзвінок вже.
Діти героїв. Різдвяне свято під такою назвою відбулося у Чернігові. Головне завдання – підтримати родини військовослужбовців сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О, які загинули, потрапили у полон чи зникли безвісти.
Ми розуміємо, як важливо підтримати наших дітей, які втратили своїх батьків. Наш обов'язок не тільки боронити нашу країну, але й підтримувати тих, хто постраждав від війни.
Такий захід вже традиційно третій рік поспіль проводить сто дев'ятнадцята окрема бригада Т Р О спільно з громадською організацією «Сяйво Сіверщини», благодійним фондом імені Софії Русової та представниками влади.
У нас є діти із Чернігова, із Ніжинського району, із Корюківського району, із Прилуцького району. Один із стратегічних напрямків керівництва нашої бригади і командира бригади – це максимально приділити увагу нашим дітям. І ми вже проводимо втретє таке свято, проводимо і влітку свята, не забуваємо щорічно всіх наших маленьких і великих діточок.
Багато наших військових захисників і захисниць віддало своє життя, а це значить, що залишилися діти без уваги тат. За підтримки обласної ради, військової адміністрації тут, в нашому обласному філармонійному центрі, відбувається новорічне свято.
Чоловік Тетяни Тітович віддав своє життя за Україну на Донецькому напрямку. Жінка розповідає, що для їхньої родини така підтримка надважлива, адже сьогодні її син росте без татової любові та опіки.
Нам, як жінкам, як мамам, дуже важко виховувати одній, мені двоє, ну, двоє чи одне дитина, да, у кого двоє, у кого троє, дуже-дуже важко. Без батька вони, ну, Розуміють, що він герой, але його нема поряд. Дітям ця допомога дуже-дуже потрібна. Ці концерти, ця допомога, ці цукерки, які <laughs> їм не можна, не можна, але, але це дуже класно. І увага, особливо увага.
Військовослужбовці спільно з волонтерами постійно підтримують родини полеглих захисників. Аби відбувся цей різдвяно-новорічний захід, свою підтримку надали представники бізнесу і міжнародні партнери із різних куточків світу.
Ми збирали гроші, закуповували подарунки. Ми просили іноземних партнерів. Швейцарці, наприклад, передали айпади для дітей. Французи передали павербанки для дітей, такі міцні. Один із підприємців сам привіз багато ігри «Монополія», двадцять вісім комплектів. Ми закупили магнітні конструктори, тобто подарунки дуже багато, італійці надали багато солодощів, бельгійці надали багато солодощів і подарунків.
Наймолодшим дітям віком до трьох років подарунки відправили додому. Старші ж особисто взяли участь у заході. Організатори планують якомога частіше проводити такі свята, аби родини полеглих бійців знали та розуміли, що їм завжди готові прийти на допомогу.